Жінка, що мала крила. Жив на світі бідний чоловік зі своїм сином Петриком. Їм двом минав вік, як вода по камінню. Спливали тижні за тижнями, роки за роками. Петро підріс, навчився полювати. Якось вийшов на одну галявину, а там росла шовкова трава. Він не хотів траву столочити, ліг з краю під корчем і почав дрімати. Раптом чує: фах, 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 то прилетіли три дівчини. Такі гарні. Петро аж рота роззявив. Вони скинули крила, поклали їх у шовкову траву і взялися за руки, щоб танцювати. Коли натанцювались, знову почепили собі крила й полетіли геть. Петрові вже не дрімалося, подався додому, другого дня прийшов на галявину та ліг на те саме місце, де лежав учора. Дівчата прилетіли, затанцювали, аж листя зашелестіло. Потім фах, фах, фах і сховались десь за горами і за морями. Петрові найбільше сподобалась найменша повітруля. Пішов він додому, не їсть, не спить, а все думає про ту дівчину. «Чого ти, Петрику, сумуєш?» – спитав його батько. І хлопець зізнався. «Біда, тату, я полюбив дівчину». «То чого біда? Добре, буде в нас весілля». «Та ні, тату, не буде, бо дівчина з крилами». І Петро розповів, як то все було. Батько подумав трохи і відповідає. «Встань раненько, візьми лопату і викопай яму коло того місця, де ті повітрулі залишають крила. Потім залізь у яму, накрийся галузками і чекай. Коли найменша дівчина скине крила і піде танцювати, ти схопи їх і сховай. Старші сестри полетять собі, тоді поговориш зі своєю дівчиною». Гаразд, утішився парубок. Встав Петро раненько, взяв лопату і пішов на галявину з шовковою травою. Там викопав яму і сховався в ній. Раптом фах, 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 прилетіли чарівні дівчата. Скинули крила, пішли в танок. Крила наймолодшої впали майже перед носом парубка. Він схопив їх і стягнув у яму, накрився галузками і навіть не дихає. Дівчата знов натанцювались, потім старші причепили крила і полетіли геть. А найменша шукає свої, не може знайти. Сіла та й заплакала: хто забрав мої крила? Де я тепер дінуся? Петро виліз із ями і каже: «Не плач, гарна дівчино, твої крила в мене, та я тобі їх не віддам, бо полетиш геть, а я люблю тебе і хочу, щоб ти була моєю».
Що мусила робити бідна дівчина? Буду, юначе, твоєю. Але віддай крила. Ні, крил не віддам. Петро повів її додому, сховав крила в скриню, скоро справили весілля. Коли гості з усього села відтанцювали і відгойкали, молоде подружжя зажило щасливо. Минув якийсь час, і в них народився хлопчик. Одного разу сусіди покликали їх до себе на весілля. Жінка танцювала так гарно, що все село збіглось на неї подивитися. Де це ти навчилась так гарно танцювати? Питали її. Матуся навчила. А якби мій чоловік віддав мені хоч на хвильку крила, то я б ще краще затанцювала. Попросіть його, нехай віддасть. Петра обступили з усіх боків і почали просити. Дай, чоловіче, крила, хай жінка потанцює, поки ще молода. Не тримай задурно крила в скрині. На що їх ховаєш? Так умовляли всі, що Петро не витримав, побіг додому і приніс жінці крила. Вона їх почепила та станцювала один танець. Петро дивився, наче зачарований. Його жінка була як принцеса. Але коли закінчила танець, схопила свого сина і фах, і полетіла. Дивись, яка здивувались люди. А в Петра сльози з очей, я знав, що таке буде, бач, послухався дурних і пішов додому, як півтора нещастя. Удома більше не було ні жінки, ні дитини. І вирішив Петро розшукати їх. Взяв на плече рушницю і пішов у світ. Ішов, ішов полями, лісами, 3 торбини хліба з'їв, 5 пар постолів порвав. Не зупинявся ані на хвилину. А раз вийшов на широке поле, дивиться, 3 парубки так чубляться, що аж дрантя з них летить. Гей, сказав Петро, що ви не поділили? Хлопці розщепилися, найстарший відповів: розсуди нас, добре чоловіче. Помер наш батько й залишив горщик, чоботи й шапку-невидимку. Кому все це має належати? Я кажу мені, бо я найстарший. Ні, мені, каже середній. Мені, волає молодший. Та то мене найдужче любив. Брати знову до бійки. Гей, гукнув Петро, тримайте руки при собі. Я вам, дурням, зроблю справедливий суд. Брати дивляться на нього, чекають його слова. Дивіться, я зараз вистрілю, а ви маєте принести мені кулю. Хто скоріше принесе, тому дам і горщик, і чоботи, і шапку-невидимку. Хай буде так, аж підскочили брати.
Петро зняв рушницю з плеча і вистрелив. Брати зірвалися з місця і побігли за кулею. Петро засміявся. Не знають дурні, що рушниця набита лише порохом і шротом. Будуть шукати оту кулю до кінського Великодня. А сам узув чоботи, надів на голову шапку-невидимку, взяв горщик та й далі. Що не крок ступить у тих чоботях, то на цілий день ходьби. Відміряв так велику дорогу і незабаром дійшов до своєї жінки. Дивиться, між яблунями хата, а на травичці грається хлопчик. То був його син. Петро зняв на хвильку шапку-невидимку і питає: «Романку, а мама вдома?» «Сидить у хаті з тіткою. Піди, скажи, що тато прийшов». Романко побіг до хати. «Мамо, мамо, тато прийшли». Сюди людина не дійде, і птах не долетить. «Ні, мамо, справді, тато зі мною говорили». Тоді мати сказала: «Якщо прийшов тато, хай нарве мені яблук з тієї яблуні, з якої яблука ніколи не падають». Романко вибіг і переказав, що говорила мама. Петро підійшов до яблуні, з якої яблука ніколи не падали, і потримав горщик під гілками. Яблука попадали до нього, ніби хтось трусив дерево. Петро дав синові повно яблук і мовив: «Неси мамі». Хлопчик відніс яблука. «Бач, тато нарвали». «Хай йде до хати», – втішилась мати. Романко радо вискочив на двір та за хвильку повернувся сумний. «Ну, де твій тато?» – спитала мама. «Нема», – хлопчик заплакав. «Він тобі наснився». Петро скинув шапку-невидимку. «Ні, жінко, не наснився». Вона дуже зраділа, повернулася родина додому і знову стали жити в злагоді та любові.